Всім привіт! Антикварний базар чи ринок Тулузи. Пробігся трохи, вирішив трохи познімати. Апарат який. Я таке тільки в музеї бачив. Дом інвалідів в Парижі. Там, де Наполеон похований. Ціни, звісно, тут кусаються. Скриню собі таку додому. Добичу зложувати. Що можна знайти на броканті французькому. Телеметр.
C'est les optiques de précision 2023 qui faisaient ça en France.
Цеплявся на кораблях.
C'est une compagnie française.
Оце апаратура, я в шоці.
Et ils faisaient entre autres les appareils photo Foca. C'était la même boîte en fait. Avant de faire les photos, ils ont commencé par ça.
Ціна 130 євро. Такий набор.
C'est une caméra.
Ну, це посріблені.
Ціна невеличка. Представте, скільки треба роботи зробити рано, щоб це все вивезти, інсталюватися тут. Ціна 2200 євро. Диском. Диском якийсь.
Mettez encore des trucs, ça serait
Я в шоці.
Tu sors avec rien. Hein. Et mes voisins dans le c'est encore donc il est oui, mais là. Bon, en attendant, il faut bien commercer, n'est-ce pas?
Красота. Мерсі, месьє. Не всі соглашаються записувати переляки. Підходжу, питаю, чи можна записати товар. Ні, ні, не можна. Перелякають такі, що хай Бог милує. Ви представляєте, ці столи кожного разу вивозити? Готова квартира.
J'ai pensé à la fois au Gaudin qui est venu aux Beaux-Arts. C'était dans l'atelier. Et là, il commence à serrer les mains et tend la main, je le regarde.
Що у нас таке? Посріблення.
Et là, je me remets à faire mes sculptures.
Ложечки маленькі. Получається, срібні 260 євро, 12 штучок. Лопатка така, скільки 190 євро. Ополоник срібний, ну це здороветельний, важкий. Скільки? 360. Ціни, конечно. Вилка така з ножом 150. Браслет 57.
Таке якийсь непонятний друшлячок 190 тут. І кошель такий 250 євро, 244 грама срібла. Я не думаю, ну якби ще оці квітки були рельєфні, було б красиво, так вони не рельєфні.
Des vacances, hein.
Je prends des vacances.
Tu bosses trop.
Купив тут тільки що сумку
Je voulais pas y aller, je voulais pas y aller.
Eh ben oui, ça respecte.
за 150 євро.
C'est quoi les prochains programmes là?
Ціна лому.
Vendredi, on s'en va avec
Сказала, дивись, може щось понравиться, то будеш скидати ціну.
Ah ouais, non, non, ça, on fait des déballages en 15 jours, ça va aller.
Tu va marcher là-bas, va profiter de la nature. Tu fais pas des apéros tous les soirs, se voir du monde.
Ah bah oui, ça fait du bien aussi, c'est marrant.
Камеї гарні, але дорого.
Tu prépares des chips.
Vas-y, redis-moi, parce qu'en fait,
Là,
Це срібло в позолоті, 60 євро.
Après, on peut négocier. Vous lui dites que ça, c'est très rare, sans pierre de lave.
Друзі, це камея з вулканічного каменю. Якщо вона справжня і зроблена в 19 столітті з Неаполя або Помпей, то це рідкість, тому що майстри часто вирізали камеї і медальйони з лави Везувію як сувеніри для туристів. Матеріал міцний і обробляти складно, тому вироби були не масовими. І такі камеї часто зображають профілі жінок у римському стилі. Цінність цих камей зростає, якщо на звороті чи десь знизу під профілем ви знайдете підпис. Тоді вони коштують набагато більше. І що ще можна сказати по цим камеям? Якщо камінь матовий і пористий, це справжня лава. Якщо глянцевий, то це може бути більше всього, що кераміка. 48 євро.
Bon, bah, passez de bonnes vacances. Hein. On la verra dans le
Оце срібло.
Ils ont oublié après la cantine tellement.
Ну, каже, його ніхто не купляє,
Hein?
C'est-à-dire que je crois que c'est la dernière fois que Ben il nous met
і вони його будуть здавати на
Ils l'ont oublié?
après la cantine.
металолом.
Ils sont partis. Ils sont partis au centre aéré.
Ah, parce que la cantine n'est pas au même endroit.
Non, ils mangent avec la cantine de Ben.
Подивимося, що тут пише.
Oui, alors?
Ah ben, bon, il est resté longtemps aux toilettes, le petit, et puis Non, mais avec Ben.
Mais du coup, il était tout seul.
160 євро, якщо не помиляюсь.
Les mecs étaient déjà partis. Et c'est retourné au centre aéré. Et ben, il l'a ramené, bah, sauf celle au bout du site.
138 грам.
Et il me dit, la nana, je crois qu'elle s'est même pas aperçue qu'il manquait un gamin.
Дорого. Madame, c'est quel... Madame, pardonnez-moi, c'est quel prix ça? C'est 160?
Ouais, dites-moi. Ça, c'est 160 euros.
D'accord.
Vous savez, c'était une parure de mariage. Il vous a expliqué, mon mari, tout en
Oui, вот. Oui.
Ah si, parce que comment tu veux qu'on fasse pour
argent.
Bah oui.
regarder?
Так, друзі, невеличка розпаковка з броканта антикварного ринку. Це заказ. Людина попросила купити. І в кінці покажу, що люди знаходять на французьких барахолках вообще на території Франції взагалі. Так, що ж, це шаблюки військові 19 століття. Це десь приблизно 866 року, 68-го. Інфантерії. Інфантерії це, як сказати правильно, піхота. Офіцерська шабля. Це також офіцерська, нижні ранги. Я в них не спеціаліст, ну там, наприклад, до капітана нехай буде. Також 19 століття, десь приблизно 45 рік, 1845. Ну це те, що я знайшов так швидко. Сильно не вдавався, не розбирався. Гарний стан. Треба полірнути трохи і буде як нові. І такий теж ніж шабля, не знаю, як вони раніше правильно називалися. Це байонет, він цеплявся на зброю. На дуло, на канон. Номерні, все як положено. Це також 18, вибачаюсь, 19 століття. Коротше, всі 19 століття, тільки там чуть-чуть різні роки. Оце все я купив за 420 євро. В інтернеті отакий його знайшов за 300. Отакий знайшов убитий за 150. І в гарному стані, кращий за цей. Тут він вже потемнів метал, а там прям як новий, гарний, за 400. І отакий за 300 я знайшов. Ну це ціни перві, які мені вилетіли на місних сайтах Франції. Я такий подивився. Отакі ціни 420 євро. Це я вважаю, така ціна за 3. Це нормальна ціна, не дуже дорого. В інтернеті дорожче. Ну і що я купив собі? Не міг його залишити. Тоже така сумочка. 800 проби на вушку там є. Тут вона 249 грам. Щось таке приблизно.
Да, я зважив, десь 249 грам переважував. Я за неї віддав 150 євро. Тут двойний відділ, я тільки вдома побачив, що тут два відділа є. Відділення. Два кармани. Так хочете, так і називайте. В інтернеті такий, за таким узором ідентичним 200 євро. Ну там вони 200 грам, не більше. Тут майже 250 грам. І так як я купив за 150, я думаю, сотку можна на ньому наварити. Це адекватна ціна для такого кошта. Дивіться, він як новий. Блистить, як супер. Навіть царапин ніяких немає, жодної. Так що кому, якщо цікаво, за 250 віддам. Зараз зважимо. 248, нам 249 неправильно показують. Ось такі знахідки, друзі. І зараз покажу, що люди знаходять на французьких барахолках. Друзі, хочу поділитися з вами таким форматом знахідки, що люди знаходять на французьких барахолках. Хтось просто вихваляється знахідками, хтось запитує допомоги для оприділення проб, наприклад, періоду, коли було зроблено по пробі мастера. От перша знахідка наша, це золота цепочка 750 проби. Тут так і написав знахідка на відмізон. Відмізон — це коли дома очищають, виносять все барахло старе. І або розпродають, або просто ті люди, які забирають весь мусор, знаходять там такі предмети. 24 грама цепочка, плюс проба 750. Тут, звісно, нормально він прикурив. Такий пендантів. Зуб такий, чи що це? Тоже в позолоті. Красота. Так, переходимо до другої знахідки. Такі великі, великі підсвічники. Робота просто супер. Період теж вони старовинні. Не, ну, судя по пробі, це начало 20 століття. Не обов'язково начало, може бути і кінець 19-го, ну, треба определяти по... Хай буде їм під 100 років вже. Плюс-мінус. Ось така от красота. І хочу розказати вам по такій пробі. От ромб. В ромбі пишеться ініціали мастера. Ініціали, там кожен видумує свої приколи. Наприклад, між ініціалами ставлять якусь, можуть тваринку, якусь пташку написати, або просто якийсь значок, хто що хоче. Це як ваш підпис. Такі ромби ставились на золотих і срібних предметах, виробах у Франції. От такі наступний лот, такі ложки. Набор таких.
Для чого вони? Для якогось салату, я не знаю, для чого вони. Наче й не десертні, неважно. Коротше, вони всі повністю зі срібла. Тут ви можете побачити проби прямо на самих лопатках. Голова Мінерви. Тут і ручки, і все повністю зі срібла. Мені такі ще ні разу не попадалися. Це, звісно, супер знахідка. Що вони тут нам пишуть? Щини де діманш. Недільна знахідка. От, пожалуйста. Хто рано не лінується вставати на вихідних, той вихвачує джекпоти. Наступна знахідка, такий піднос, даже можна сказати. Це даже не тарілка, а піднос. Написано: моя перша здорова срібна знахідка у 770 грам. Красота. І так, і наступна знахідка. Наступна знахідка — це просто джекпот. Людина пише: Travail de ce jour. Відпрацював цього дня за 30 євро. Подивіться на ці часи. Жодної царапини, не побиті, не пом'яті. Просто як нові. Так, що тут по пробам? От можете побачити голова орла. Це 750 проба. Франція. І ось такий вес, вага 70. Це якщо откинуть механізм, там десь залишається, ну, я вважаю, половина, десь грам 30-35 золота. Понятно, що його на лом ніхто не буде здавати, не представляти таку знахідку за 30 євро. Джекпот. Так, наступна знахідка отака медаль. Я впевнений на 100%, що половина з нас би на неї б не звернули навіть увагу на базарі. Кольця не запаяні. Видно відразу, як обично, якась непонятна, да, така на вид. Кольця не запаяні, надписи якісь непонятні, книжка якась. Хто б на нього звернув увагу, міг би подумати, що вона може бути золота. От, наступний лот. Це просто джекпот. Може і не по вазі, він нічого не написав. Ну подивіться за один вихід, який набор суперовий. Ціпки золоті, потім застібка, брошка золота. Що тут ще золоте? Голки, кольцо золоте, остальне все срібло. Так, ще пару знахідок, в кінці самі такі крупні. От дивіться, людина пише: моя перша золота знахідка з барахолки.
Видно тут голова орла. Понятно, цепочка 750 проба. А яка камея? Супер. Це камеї такі ручні роботи, колекційні, можна сказати. Просто бомба. Ви представляєте, скільки на барахолках це я все взяв за одні вихідні. І то не все, просто вибрав декілька. Декілька знахідок. Ви представляєте, скільки знаходять на барахолках люди золота і срібла? Так, наступна знахідка. Ось такі невзрачні, я б хотів би сказати, якісь горобці непонятні. Ну хто може подумати, що вони будуть срібні? Єгипетські проби. І наступна і остання знахідка. Суперовий набор такий, що пише людина. Доброго дня. Хочу поділитися з вами своїми знахідками цього ранку. Куплено все в одної людини, все з пробою Тет Мінерви. Тет Мінерви — це срібло французьке, майже 2,5 кг. Подивіться, яка патіна, яка красота. Все цілесеньке, не убите. От вам і барахолки Франції. Ну і все, друзі. Якщо вам подобається такий формат, може трохи якось по-другому буду переробляти. Пишіть коментарі, не соромтеся. І якщо будете підписуватися, всім зарані жму руку. Дякую за підписку, за підтримку. Всім гарного дня чи гарного вечора і зустрінемося в нових відео. До зустрічі!